Знаєте, чим я займаюся? Пакую посилку. В цьому ж пакеті воно вчора і приїхало. В ньому ж воно і поїде назад. Створила вже Т Т Н-ку. Пуру-пуру-пуру. Ось склала все назад докупи. Зараз. Коротше, з горем пополам я ледве дозвонилася до них. Ну, як вони заявляють, що вони бідні, нещасні, дуже заклопотані. Не, ніколи було вставляти в штатив телефон, тому дуже заклопотані, дуже. Е, на телефонні дзвінки вони відповідають, що вони дуже зайняті. Ось так це було запаковано і вкладено в ось такий кульочок. Ось так я її вчора отримала. Ну, потім цей кульочок отак же ж був заклеєний, де я відрізала. Дуже заклопотані, відповідати їм ніколи. На промі написала перше повідомлення, відповіли через хвилину. Я говорю, чому ви дурите людей? Відповіли через хвилину. Друге написала, що або візьміть слухавку, або перетелефонуйте. Тричі прийшлось мені дзвонити, до побідного ждати, поки зі мною хтось зв'язався. Спочатку казали, не може бути, потім сказали, що ну, це одно й те же, подумаєш, що Ньюфо чи Ніфо Ен вісім, що К дев'ять, ну, це майже одно і те же, каже, яка різниця. Довго була ця бесіда, скажу відверто, дуже довго. Потім мені почали як варіанти закидувати, що він працює по Wi-Fi, то у мене, можливо, Wi-Fi гидкий, бридкий, не дістає кудись там, тому і не працює мікрофон. А, коли я все, як то кажуть, в сотий раз повторила, мені запропонували відправити назад на перевірку. Гроші вони, я так зрозуміла, не дуже хочуть повертати. Ну, сказали, що... Коротше, останнє, до чого ми домовилися, це що, значить, я повинна відправити назад посилку, за доставку сплатити своїми коштами.
Вони її отримають. Отримають, як він сказав, отримують вони четверг-понеділок. Тобто, якщо вона встигне до завтрашнього вечора приїхати, то мені повезе і її отримають завтра. Якщо не встигне, то мені не повезе і отримають її аж в понеділок, четвертого вересня вже, а до цих пір вона буде лежати у відділенні Нової пошти. Далі півдня я добивалася, скільки будуть перевіряти. Я говорю, назвіть мені конкретний час. В ітогі озвучено було два-п'ять днів. Так, приїхав вже Вова, все. Ну, хай в новий кульок вкладуть, просто ось номер Т Т Н. Зараз дорозказую далі, бо мені потрібно терміново сплатити доставку цієї посилки. Отже, повертаємось, як то кажуть, до наших баранів. Значить, чому я зателефонувала Вові, попросила його терміново приїхати і забрати її. Е, так, є вірогідність, що завтра вона буде вже на місці. Запитань більше, ніж відповідей. Він тарахтить, по-перше, розмовляв, що коли телефонувала я стосовно відправки посилки, що сьогодні один і той же самий голос, звати Володимир якийсь. Е, ну, підписаний так. От. Якщо сьогодні вона виїде від нас, то є вірогідність, що завтра до вечора вона буде на місці, і тоді завтра її отримають. І тоді два-п'ять днів буде від завтра рахуватися. Ну, хоча теж нічого не зрозуміло. Я запитую днів чи робочих днів, він мовчить. Я говорю, а як субота, неділя? То казав, вони не працюють. Тепер каже, а яка вам різниця, ну, типа, два чи п'ять днів, <clears throat> типа, якщо завтра, то рахуємо від завтра. Я говорю, так ви ж не працюєте. Ми працюємо. Говорю, так ви ж казали, то склад не працює. Коротше, тарахтить одно і те же. У нас скількись там відсотків позитивних відгуків, ми торгуємо сертифікованою продукцією. Говорю, якби ви торгували сертифікованою продукцією, таких випадків би б не було.
Що значить, ну це майже одно і те же? Ну, що це за відповідь? Е, Різні назви на сайті і в чекові співпадають, е, отримане не співпадає. Ну, в общем, я ж кажу, що все, що вони змогли запропонувати, це щоб я їм відправила мікрофони. Я сплатила за доставку. Вони їх отримають. Ну, це або завтра, якщо повезе, або у понеділок. Так що історія, епопея з мікрофоном е, буде длитися ще, я так чувствую, <laughs> не один день, і, і це буде не останнє відео стосовно мікрофонів. Далі вони їх повинні перевірити. А далі я так і не зрозуміла, або ми вам повернемо кошти, або вишлемо другий товар. Е, Ну, що саме, я кажу, говорю, а другий товар буде перевірений? Ми не перевіряємо товар перед відправленням. Говорю, так а на що воно мені? Ви мені пришлете другий, він оп'ять буде бракований, я оп'ять його відішлю, да? Чи як це? Будемо скільки рік гратись? Ну, ви розумієте, може бути, мов, бракований товар. Та я то розумію, ну так тільки я тут до чого? Повернемо кошти за, каже, за мікрофони. Говорю, а те, що пром зняв з мене е, дев'ятнадцять чи двадцять гривень. Те, що доставка сто гривень, це куди? Сьогодні за доставку сімдесят п'ять сплатила. Коротше, нічого я ще не знаю, як це все буде, що це буде, але з таким сумнівним магазином зв'язуватися більше не хочу і не буду. Тут хоч би вирішити тепер це питання, тому що і працювати з ними неможливо, ну це тільки так, як я оце сьогодні записувала відео про них, сидячи коло телефону. Відійти я ж кажу, навіть до сирного холодильника, і мікрофони вже не працюють. І працювати з ними неможливо, і толку, що я їх купила, сплатила. Не знаю, просто не знаю. І, ну, коротше, що його гадати, будемо, будемо чекати, буду тримати вас в курсі. Ось отака вийшла невдала покупка.